Вітаю вас на моєму магічному каналі. Сьогодні я покажу вам фрагменти ритуалу, що наділяє звичайний гребінець силою впливу. Це не просто обряд, це плетиво слів, мороку та волі, що здатне змінювати думки та вплітати бажане в реальність. Цей гребінець мачуха подарує своєму пасинку. На перший погляд, милий і безпечний подарунок, але в його зубцях прихована сила, що змінює сприйняття, спотворює істину та вплітає у розум бажані думки. Він здається звичайним, але кожен його дотик плете невидимі нитки чар, нашіптаних темними силами. Якщо він буде користуватись цим гребінцем, з часом його прихильність до мачухи буде все більш явною. Звичайно, такі зміни не стаються за один день, але це ще один крок, щоб наблизити бажане. Відразу хочу наголосити, що це моя авторська робота. Вона основана на моїх родових ритуалах, і я не даю своєї згоди на використання мого замовляння іншими практиками. Якщо ви це робите, ви автоматично заключаєте зі мною договір. Тож, якщо ви не платите грошима, то будьте готові заплатити мені своїм здоров'ям і життєвою силою. Цей договір він вступить в силу автоматично, оскільки кожна моя робота заговорена на це, щоб не крали. Що ж, давайте починати.
Най зійдуться небеса, почорніє небо, розгуляються вітри. Бісів зову призову, по праву крові відьомської вам наказую та приказую. Гребінець візьміть туманом оберніть, був простий, а стане чарівний. Мороком окутаний, бісами нашептаний. Як зубці його волосся торкаються, так морок у голову лягає. Чортовим обманом, конопляним дурманом заплутайся, хлопче, у цих чарах. Очима дивись, та істини не бач, вухами слухай, та правди не чуй. Бісовськими ходами, собачими стежками, чорним туманом розум твій застелю, що біле хай чорним здається, що чорне хай білим обернеться, що я скажу, те лиш віру матиме, а всі інші слова хай зникають у порожнечі.
І як кожен зубець цього гребінця торкається твоєї голови, так біси нашіптують тобі думки про неї. Хай говорять тобі, яка вона прекрасна і чудова, як ти хочеш, щоб вона стала частиною твоєї сім'ї, щоб була тобі за матір рідну, щоб її ім'я було для тебе як сонячний промінь у темряві, щоб її голос лунав у твоїй голові, як ранковий світанок, щоб у її очах ти бачив новий день, чистий і ясний.
Щоразу, як ці думки з'являтимуться у твоїй голові, твій рот відкриватиметься, і ти промовлятимеш ці слова. Вона твій світанок, вона твоє сонце. Без неї думки твої, як ніч без зорі. Щоночі ти думатимеш про неї, щоранку прокидатимешся з її ім'ям. Гребінцем веду, думки сплітаю, кожним зубцем волю ламаю. Ти лише її слухаєш, їй віриш, тільки її голос тобі дорогий. Вона твій світанок, вона твоє сонце. Без неї думки твої, як тінь без світла. Не йду я, не лечу, гребінцем веду, мороком волосся плутаю, розум тьмою застилаю. Що я накажу, те й буде. Як я сказала, так і станеться. Заклято.
На цьому відео я буду завершувати. Якщо вам сподобався ритуал, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. А якщо ви хочете замовити таку роботу, будь ласка, звертайтеся до мене в Інстаграм або пишіть на WhatsApp. Всім бажаю гарного настрою і приємного дня!